Зняла тільки, що тут я щепила. Десь місяць тому я щепила на сливку різні яблуньки, всяке-всяке таке щепила. Прижилася щепка, тільки от проблема, брунька якась. Бачите, брунька суха, вона не жива. Я не знаю, чому в мене бруньки сухі. І те ж саме на тих, що раніше щепила. Брунька не жива і все, а приживається все хорошо. Коротше, щось я роблю, видать, неправильно. У мене багато щепок. Пішла інші перевірю. А тут я поряд стромила просто гілочку того, що я щепила. Надію, що може гілочка прийметься. Зняла ще одну, тут теж прижилося. І теж брунька схожа на суху. На цьому деревці я щепила черешню. А, вона відпала. Оце не прижилась, до цього всі поприживалися, що перевіряю. Знаєте, а це дерево мене радує. Зелена брунька і неначе прижилася щепочка. Чи вишня, чи черешня, вже не пам'ятаю, що це у мене тут.
Перевірила всі свої деревця, які я щепила в зоні садочку. Їх було дуже багато, навірно, 20, може більше, може менше. Я не рахувала. Із усіх деревців, по-моєму, 2 чи 3 брунічка відвалилася. На інших всіх прижилася. Але тільки на одній з усіх я бачу, що брунічка конкретно жива, що там ознаки зелененькі, я вам показувала. А інші всі якісь такі в сплячому стані, ніби сухі. Не знаю, коли я навчуся щепити. Дуже хочеться, мені цікава ця тема. Щось поки в мене не дуже виходить.